Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо зимові гори. Друзі, і хто ще не підписаний на канал, не забувайте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також дуже чекаю на ваші вподобайки та коментарі. Ну що ж, почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально і спочатку ми намалюємо пагорби снігу. Для цього знаходимо серединку аркушу, ось вона, умовно її розділили. Тепер цей відрізок ділимо також навпіл. Ось тут у нас серединка. І звідси дугоподібною лінією малюємо один пагорб, у мене вона навіть така хвилеподібна. І від цієї намальованої лінії малюємо другий пагорб. І на цих пагорбах намалюємо скелясті, засніжені на вершинах гори. І почнемо малювати першу гору, буде вона ось так іти, тут вона закінчуватиметься. І від пагорба підіймаємось трошечки вгору, уявімо, що гора закінчується десь за аркушем паперу, і звідси малюємо лінію вгору і ведемо її під нахилом вниз. Лінія в мене нерівна, а така дуже плавна, десь трошки хвилеподібна. І від верхівки гори, ось так, під нахилом вниз, намалюємо ще лінію, яка розділить темну і світлу частини гори. З лівої сторони на гори потраплятиме сонячне світло, тож ця сторона і буде світлішою. Лінія в нас буде не рівна така, а досить плавна. І ця лінія має розділяти гору не навпіл, а з правої сторони ми лишаємо ширшу частину, а з лівої вужчу. Знаходимо середину гори, ось вона, відступаємо трошечки вище і звідси намалюємо сніг. Це в нас буде контур снігу, він знаходиться лише на верхівці, малюємо його такими нерівними лініями. І від контуру снігу відступаємо трошки вниз і звідси намалюємо другу гору. Вона буде трошки менша за розміром, нижча. І малюємо не пряму лінію, а таку досить плавну. Спочатку під нахилом вона йде вгору. Ось ця гора вища, ця буде нижчою. І тепер повертаємо лінію під нахилом вниз.
Так само розділимо гору на тіньову і світлу частину ось такою ж лінією. Тож від верхівки я малюю лінію вниз, вона в мене теж нерівна. Лінія знаходиться ближче до лівої сторони гори. Малюємо сніг, знаходимо серединку гори, підіймаємось трошечки вище і такими лініями малюємо сніг на верхівці гори. Між цими двома горами буде розташована третя гора. Я починаю її малювати від гори, що зліва, трошки нижче від її верхівки, і малюю до другої, і вона трошки вища за цю. Так само розділяємо лінією світлову сторону. І, як я вже казала, розділяємо гори не навпіл, ось так рівно, а трошечки зі зміщенням у лівий бік. І на верхівці цієї гори також лежить сніг, його і малюємо. І десь там вдалині будуть знаходитись ще гори. І намалюємо їх трошки нижче за ці гори. На цьому відрізку знаходимо серединку, ось вона. І малюємо таку нерівну лінію. Не обов'язково її малювати такою ж, вона у вас може бути іншою. Ось тут цю лінію уявляємо і звідси домальовуємо гори. Тут трошки нижче, нехай ще буде якась скеля, тут є скелі. І прикрасимо наш гірський зимовий пейзаж ялинками. І першу ялинку намалюємо з правої сторони ось тут, у підніжжя гори. Я малюю таким чином ялинку. Спочатку з лівої, тепер з правої сторони такі лінії, з лівої, з правої і так до кінця. Вийшли такі зігзагоподібні лінії, які йдуть донизу на розширення, всередині теж дрібний зігзаг ярусами. Поруч так само малюю другу ялинку, але ця вже менша за розміром. Всередині теж промальовую декілька ліній. І поруч в мене поміститься ще одна ялинка, малюю її таким чином, щоб вона не заходила на цю лінію. Її малюю ще меншою. Промальовую всередині також. Ще будуть ялинки з іншої сторони. Ось тут намалюю ялинку. До речі, напишіть мені в коментарях, чи любите ви гори та в яку пору року вони вам подобаються найбільше.
Ще ось тут в мене буде ялиночка. Малюю ялинки в тих місцях, де немає інших суміжних ліній, щоб вони не перетиналися. У нижній частині лишилось багато місця, тож намалюю ще ялинки ось тут і тут. Спочатку з лівої сторони внизу малюю лінією пагорб. І трошки вище цієї лінії малюю ялинку, яка стоятиме на пагорбі. Поруч буде менша ялиночка. І малюю трошки вище з правої сторони також пагорб, цей вже менший, бо тут у мене буде одна ялинка. І малюю саму ялинку. Намалювали. Наш гірський пейзаж майже готовий, ще вгорі з лівої сторони намалюємо сонечко. Ось тут його розташуємо, тож малюємо коло. І намалюємо ще в небі декілька хмаринок. Першу хмаринку малюю під сонечком, спочатку горизонтальна лінія, і далі малюємо такими дужками. Малюйте хмаринки хаотично, де вам захочеться, головне їх не малюйте на одному рівні, десь хмаринка буде нижча, десь вища. Третю хмаринку розташовую десь на рівні серединки сонечка. І останню хмаринку малюю у верхньому правому куточку. І все, зимові гори ми намалювали, тепер будемо розмальовувати. Я розмальовую маркерами, якщо у вас немає маркерів, беріть кольорові олівці, фломастери або фарби. Пам'ятаємо, що ось ця частина гір буде світлішою, тож тут використовуємо світліший сірий.
І темнішим сірим розмальовуємо тіньову сторону гір. Ось ці гори на дальньому плані у нас будуть світлішими, тож розмальовуємо їх світло-сірим. Трошки темнішим сірим я додаю на гори відтінку. З правої сторони у нас тут тіньова частина, тут так само ми робимо це з правої сторони. Такими лініями додаю ще рельєфу. Так само малюємо тут. Також темно-зеленим додам тіней на ялинки. Оскільки сонечко розташоване з лівої сторони, тож ліва сторона буде освітлена, а з правої сторони трошки затемнена. Тому на ялинках малюємо затемнення переважно з правої сторони. Спершу я проводжу лінію вздовж чорної, а потім малюю такі зігзагоподібні. І так малюю на всіх ялинках. Світло-блакитним відтіняю сніг.
Також додаю цей колір на верхівки гір з правої сторони, та сторона, яка затемнена. Можна ще трошки відтінити хмаринки. І в мене ще є біла гелева ручка, якою я додам снігу на ялинки. Роблю це переважно з лівої сторони, теж такі зігзагоподібні лінії. І ялинки таким чином виглядають контрастніше і яскравіше. І наш малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.